Вітаємо вас на каналі Sanlarix. Сьогодні поговоримо про гібридні сонячні станції. Гібридна система – це сонячні панелі, підключені до мережі та з використанням акумуляторного сховища. Гібридні станції зменшують залежність від електричної мережі та забезпечують резервне електропостачання у разі відключення мережі. У цьому відео ми пояснимо, як працює типова гібридна сонячна станція в українських реаліях. Почнемо зранку, коли родина прокидається та готується до дня. Відбувається зростання споживання електроенергії. Сонячна станція не може задовільнити всі потреби будинку, оскільки ранком мало сонячного світла, тому недостача електроенергії буде компенсуватись з акумуляторів. Якщо акумулятор ще має заряд після використання протягом ночі, то буде використана його потужність. Якщо батарея розряджена, електроенергія буде використовуватись з центральної електричної мережі. У середині дня, коли сонце стоїть високо на небі, сонячні панелі досягають максимального виробітку електроенергії. Тим часом потреба в енергії низька, оскільки людей зазвичай вдома немає. Генерується велика кількість надлишкової енергії, яка використовується для зарядки акумуляторів. В цей час будинок уникає споживання електроенергії з мережі, яка впродовж дня коштує дорожче, ніж за нічним тарифом. Вдень потреба сім'ї в енергії все ще досить низька, тому сонячні панелі можуть задовільнити власне споживання електроенергії і, крім того, підзарядити акумулятори. Якщо акумулятори вже заряджені на повну, надлишкова електроенергія може бути віддана в мережу за зеленим тарифом. Ввечері, коли всі повертаються додому, споживання електроенергії різко зростає. Для більшості домогосподарств цей період становить понад половину добового споживання електроенергії. Ввечері зберігання енергії в акумуляторах стає найціннішим, оскільки замість покупки електроенергії за дорогими тарифами будинок може скористатися зарядом акумуляторів для задоволення власних потреб в електроенергії. Вночі будинок буде продовжувати отримувати енергію з акумуляторів. Якщо вони розрядяться, електроенергію можна добирати з електричної мережі, щоб задовольнити потреби будинку. Так як в Україні діє нічний тариф і ціна на електроенергію низька, то можна заряджати акумулятор з електричної мережі. Підсумовуючи, гібридна сонячна станція розумно перемикається між використанням сонячної енергії, зберіганням енергії в акумуляторах та використанням електроенергії з мережі. Це дозволяє уникнути використання електроенергії з мережі за високими цінами, що призводить до зниження витрат на рахунки за електроенергію. Гібридні системи є найбільш доцільними при використанні з нічним тарифом на електроенергію, що забезпечить вам додаткову економію. В Україні існує високий попит на гібридні сонячні станції, оскільки вони можуть забезпечити резервне живлення, коли мережа відключена. В нашій державі це незамінна річ, що перетворити ваш дім на власну енергонезалежну фортецю.